Сухі квіти. Ми припаркувалися під землею і вийшли на базарну площу. Тут ще є критий ринок і виглядає його основний вход як якийсь палац казковий. Вже 16 годин після обіду, а вони ще торгують і все так, як потрібно. 35 євро 5 кілограмів. Це ящиками продають. Морошку я в лісі не бачила, але бачу, що продають її на базарі. 39 кілограмів – це золото півночі. Завтра почнеться фуд-фестиваль, і вони готуються до цього всього. Тут вони роз'ясняють різні гриби.
Ei heitetä. Ota sinä. Tää on vissiin tyhjää tätä. Eikä heitetä, koivun kantosienet heitetään pois, koska meillä ei ole nyt.
Прямо приклади з лісу, книжки.
Joo, niin. Mitäs nää?
До завтрашнього свята фуд-фестиваль Куопіо. І сцену готують, і бігають вже репортери з різними фотоапаратами. Люди готуються до цього всього.
Just tähän aikaan sitten, no viikko
З одної сторони цього ринку ми вийшли до ратуші Куопіо. Зверху бачимо дату 1882 рік. Тобто те враження, яке мені дала Вікіпедія, що тут немає якогось центру, це зовсім не так. Це центр є, дуже живий центр, дуже багато людей. Але само місто розкидано по островах, по архіпелагу і дуже багато озер, це ми бачили зверху. Скрізь реклама цього фестивалю, дуже багато отам у жовтих жилетках людей, які працюють в охороні, і взагалі дуже багато людей на вулиці. У них ще ювілей 250 років. Ми хочемо піднятися до цієї церкви, побачити, чи вона відчинена. Дуже гарний орган тут. Отакий вид, якщо вийти з цієї церкви. Це протестантська церква. Дуже, на мій погляд, оригінальна. І нарешті ми попали в церкву. Не знаю, що це таке, бо гарна будівля, то я вирішила просто стати і сфоткати. А там на вулицях дуже багато людей. Це все пов'язано з цим святом.